Усім привіт! У нас гарний літній ранок. Але що робити з пташками? Дивіться, як вони гадять на вікна. Може класти якийсь прапорець, вітрячок, щоб їх відганати. Подивіться. Ну що таке? Коротше, у нас ранок. Я зараз поставлю рибу у духовку і зроблю Маші такий гарячий круасан з м'яском і з сиром. Вона йде сьогодні до роботи, хоча сьогодні неділя, ну, але це така робота, що треба йти і в свята, і у вихідні. Цей круасанчик треба розрізати пополам. Хто зі мною, може, пам'ятає, я вже колись робила. Можна так розрізати, щоб він тримався. І сюди всередину кладемо сир і колбаску, м'яско, кого що є. Можна якийсь салатик, якщо полюбляєте. Це отак закриваємо і виставляємо на гарячу сковорідку. Можна приплюснути. Сковорідку нічим не змащуємо. Круасани і так досить жирні. І отак його треба чимось притиснути. Можна тримати руками, поки він не зажариться і не стане хрупкий. Можна на нього зверху покласти якийсь тягар, щоб не тримати руками, бо пече. Я колись клала чисту кастрюльку і в кастрюльку ставила якийсь тягар, або муку, або цукор. Пару хвилин. З одного і з другого боку. Дивіться, ось такий зажарений, рум'яний і хрусткий получається круасан на сніданок. Маша відправляється до роботи. Вона заступає на зміну на 12 годин. Буде вночі, поки добереться. А я готуюся до гостей. До останнього моменту, до вчора ввечері, ми з Сонею збиралися йти на Стейтен Айленд, на фестиваль український. Сьогодні також зелені свята, з чим вас всіх і вітаю. Ну і чомусь український фестиваль відійшов на задній план.
Перед святкуванням просто в такій спокійній домашній обстановці. Прийдуть Юра, Оля, Соня. Сьогодні отака буде погода непогана, не жарко і не холодно, хмарно з проясненням, але будемо сидіти трохи. Дьо, дьо, тюп-тюп. Дивіться, яка краса. Тут яка краса. Важка, треба якусь паличку її підперти. А фікус, який Соня дала, теж пішов. Що буду готувати? Не буду готувати нічого такого великого і багато, тому що кожен щось принесе потрошки свого. А диван ми так ще не взяли. Та сама історія. Багатий такий вибір, багато всього. Одні є занадто дорогі, другі є занадто дешеві, і боїшся купляти дешеве, тому що не знаєш, наскільки його вистачить. То сидимо поки без дивана, поки нас не, знаєте як, не переборе, що треба брати і все. Багато там у нас є на прикметі вже, відставили, сидить, чекає. Не знаю, коли буде диван, поки так, пусто. Спочатку думали брати якийсь такий куток м'який, потім побачили, що цей куток буде займати багато місця. Зупинилися на дивані, і все рівно диван нам чомусь не заходить, не знаю чому. Включила телевізор і думаю, ну що подивитися. І спорт тут є, і радіо, і США, і якісь познавальні програми, але здебільшого все на російській мові. І тому завжди переходиш на наше. А що там вдома? У нас є перший, у нас є п'ятий канал, 2 плюс 2, 1 плюс 1, Інтер, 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 ICTV, СТБ. Всі канали є. Зараз на всіх каналах показують одне і те саме, так що включай, який хочеш.
Автівку та квітник. І поки вони вимітали скло з оселі, в обід ворог вдарив вдруге.
І завітного такого якогось очікуваного якогось речення, що в Україні закінчилася війна, поки нема.
Випустив 11 ракет.
Поки нічого доброго нема.
На Оболоні. Там шматок ракети ледь не влучив у маршрутку з пасажирами. Їй дивом вдалося проскочити місце падіння.
Я тут уже починаю збирати тарілки. Бачу, Степан приїхав. Бачу, щось несе. Зараз побачимо, що там у нього. Чим він нас потішить на зелені свята. Це його перший улов цього року. <laughs> Він щасливий. Ану, показуй.
Був вже.
Вже був? Так, не капай. Що це таке? А один?
Один.
А ось і красавчик. Ну, на цьому місці ти ще не ловив.
На цьому місці я не ловив, звісно.
От, так це перший, наш місцевий. Ще живий, ще дихає.
Вчора втік один на цьому місці.
Вчора один втік, сьогодні
Але той вчора великий був.
Да, да, ти попався. Ти попав.
Дьо. Ну ось дивіться, що я пропоную зі своєї сторони. Червона риба, бутерброди з фуагра, а це голубці з заморської томатної пасти, а це холодець страусіний, а це картопелька зараз буде, а це зелень чудова і салат здоров'я. Хто розуміє юмор, того вітаю, бо сама люблю поюморити. Все, чекаємо гостей. Кладу картопельку в духовку. Оля з Юрою якраз приїхали. Вони пунктуальні у нас, вони молодці. Поважаю пунктуальних людей, бо сама така. Зараз і Соня підійде. Ну що ж, дивіться, вся компанія у зборі. Дивіться, як ми гарно сидимо. Вирішили сидіти в хаті. Не знаю, чомусь побоялися, що буде холодно на вулиці. Ну, не та погода. Вітаємо всіх з зеленими святами. І треба за це випити. По чуть-чуть. Дивіться, які в нас чашки маленькі. Це що, я одна лише такої чашки?
По-багатськи, великими.
Всіх святами, всього найкращого, Божого благословення всім. Дай Боже всім здоров'я, миру, щастя. Дай Боже.
За перемогу.
Дочекати навіть цей день вже в мирі, в спокої.
Так.
Лишалося і для садика, і для столової, то. А й ми міняли на горілку, не продавали.
Пан розказує, бендит.
Ні, для чого ви бендити? Ми міняли на горілку, що за першу?
Кажи, кажи. Ти такий, як твій дід колись розказував такі давні історії свого життя, ото коли їхав.
Дідо все завжди розказував.
А тепер ти такий самий, як дід став.
І брали ми свині, щоб не видко свині, що там м'ясо відрубали, шинку відвезти. От два-три ребра, от такого, по два ребра.
Як на м'ясокомбінаті колись, як
да, вокруг, от, береш вокруг свині два ребра, то виходить десь 10 кілограм м'яса. <laughs> От, береш двох-трьох свиней, о, береш по кусочку, хочуть печінки, дай печінки, ми кажемо, серце не можемо, бо серце купимо.
Одно.
А печінку пополам я можу розрубати. І в магазин, там у нас продавщиця була така хороша, то компанійська.
Знайома.
Ми їй м'ясо, вона п'ять-шість бутилок водки, водичку, сигарети, ну ми так навчили її. Сигарети, воду мінеральну, ми пили тільки мінеральну воду, там водів нема, в степі пили з скважини. А зачем скважини, як мінеральна вода, Боржомі, туди-сюди. І п'ять-шість бутилок горілки.
Нехило ви служили.
І ми так зарубали, там свіжина, То такий солдатський бачок, ти знаєш, який солдатський, ти не той малий є. Є.
Що таке, переб'ю, Стьопу, що таке вміти правильно робити роботу?
Да. І
навчений з дитинства.
Поєднувати,
да. Солдатський бачок той свіжини, я брав м'ясо з
Хотіли їсти, мусили кумекати, як би що і випити.
Та, офіцери приходили з бутилкою, він приходить: «О, я хочу свіжини». Я говорю: «Ты бутылку принёс?» Москалям. «Ты бутылку принёс? Вот с бутылкой приходи, свіжина, кажу, є сразу».
Степа, то ти й тоді їх на місце ставив?
Я тоді ставив на місце. І, ну що, я з свині брав, які найлакомі кусочки. Я знаю, де м'яконьке м'ясо, де є це.
Іра, то він за тобою довго ходив, бо він тебе знайшов як самий лакомий кусочок в цьому світі.
І я робили такі, знаєш, тушили того м'ясо на паяльній лампі. Тут це на паяльній лампі, файно, тут спеції брали у нас там на роботі, де в магазині брав я спеції, які я хотів. І як такі робимо, то у нас усі просили.
Степан крутить музику гуцульську.
Догори ногами перевернув.
Да. А у нас уже гарбузик і тортик. Тортик київський принесла Соня. Гарбузик принесли Оля з Юром. М'ясо вже у нас пішло, піцу Оля теж з Юром принесла велику, і м'ясо, і курку. Ой, Боже, ми забавляємося тут по-нашому. Зараз будемо гуляти.
Так.
<laughs> Ну і це все мочимо.
Слухай.
Точно, правда.
Де вона зробила цю пісню. Я включаю зараз це от. Цього розкладаєш, і то
Коноплю, десь, Стьопа, колись.
Тиждень чи скільки там в воді, не пам'ятаю по терміну скільки. Воно мочиться в воді, потім вони брали, розстеляли то все там на пасовищу. От, цю коноплю так розстеляли, і воно висихало. Коли воно висохло, вони збирали знову в пучки.
Так,
от. І брали таку баталевку, от, ну, такі з дерев'яну.
Били, да?
І били такого. Ну, то получалося от така баталевка, що тут закріплено на гвозді.
Як ціпи, як ціпи ото.
Да, а тут ручкою. І ти постійно і підсуваєш, підсуваєш, і то б'єш.
Колись було інше значення мала конопля. Колись з неї робили полотно, тепер
наб'єш, а потім баба бере того всього, вона вже, як тобі сказати, збиває то кучки, було от таке, як жгребло, такими гвоздями, воно кругле, але тут було гвозді.
Голочки такі, да.
Довші.
Вичісували,
да, і вона тим вичісувала, вичісувала, вичісувала.
Це я вже пам'ятаю, бабка.
Скільки праці треба було приложити, щоб мати ту нитку.
Щось мати.
Потім то все переробляла, коли відчесувала, то ті волокна відчесувалися. Вона знову, я там вже не пам'ятаю, ті волокна вона як перемола і тягнула, і пряла.
І пряла вже нитку. То получалася нитка, ну, як тобі сказати, ну, не така тонка і, ну, і не груба, бо то
Ну, називалася вона конопля чи пенька, як каже Юра?
Ні, пенька це йшло, котре йшло на канати. Пенька.
Ну, да.
От, то грубий, то йшло як другий сорт. А це йшло для сорочок.
Ні, ну, просто її вимочували, її обробляли,
Да, да. Обробляли, вона вибілювали її на сонці, вибілювали, То получалося, сорочки є.
да.
Вони жовті були, того бабця, я пам'ятаю, з відра на траву стелила і з відра води все на сорочку.
на сонці Да, да.
Пару раз за день. Я кажу, що ви робите? Щоб сонечко вибілило, щоб
І то вибілювало, стало такі сорочки, і вони м'які ставали, і вони потім випряли такі тоненькі нитки, і все, і далі ткали сорочки.
Полотно, і
полотно, рушники.
Бачите?
Боже, яка Дороговартісна була сорочка, всі видно.
А тепер курять. А тепер курять і сорочки, напевно, теж.
Я тобі і кросна знаю, і бердати.
Все ти знаєш. Так, гості відходять. Ми любительниці квітів роз нарізали.
Я не знав, що таке кліщі. Ну, харя укусила, ну та й що?
Дожилися, да, Стьопа, дожилися.
Стьопа в своєму репертуарі.
Так, добре.
Все, щасливо вам, всього найкращого. Дякую, що приходили.
І що зробите?
Щасливо.
Щасливо. Будете в цім районі, то заходіть десь, як будете тут десь. Але коли нас вдома не буде. Я жартую, позвоните, та й щось може рішимо.
Щасливо.
А щоб не скучали вдома.
Зустрінемось. Все, кожний по машинах і всі додому. Завтра робоча неділя. А я обрізаю рози, які відцвіли тут. Як казали дівчата, до п'ятилисника. І Соня каже: «Іра, обрізай». Ну, я вже обрізаю, але не кожний може бути.
Дзвоніть, але не Ірі, а мені дзвоніть.
Ага.
Так, так.
<laughs>
Вона не мусить вже знати.
Секрети. Все, з вами прощаюся. Всім пока. Всього найкращого, з святами. Бувайте здорові. Bye-bye.